Друзі, я для вас зараз готую кілька цікавих відео. Сценарій написаний, озвучений, залишився лише монтаж. Але цієї неділі Кларксон нарешті зробив огляд на автомобіль. І тому, як ви зрозуміли, всі інші проекти поки що відкладені в сторону, настав час джеззи. Сьогодні до нього на огляд потрапив незвичайний Jaguar F-Pace, зроблений на честь перемоги марки в Лє Мані. Та не буду спойлерити, старий фермер зараз вам все сам розповість. Та перед тим як ми почнемо, нагадаю вам про важливість підписки на мій канал. Також за можливістю можете ставати його спонсором. Все це дуже важливо для його подальшого розвитку. Всі лінки в описі. Тож, Jaguar F-Pace S V R Edition тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім. Поїхали! Інколи на дорозі, якою я регулярно їжджу, сидить на ослінчику нещасний старий чоловік в оточенні різноманітних мухоморів і зоопаркових тварин, які він вирізає із шматочків надзвичайно оранжевого дерева. І я жодного разу ніколи не бачив, щоб хтось зупинявся, щоб купити хоч щось з того, що він продає. Бо навіщо вам той непотріб? Хто думає, поспішаючи на роботу, сьогодні мені справді потрібна дерев'яна чапля. Та от вже деякий час я не спостерігаю цього продавця, і це дуже засмучує мене, тому що я можу лише припустити, що він здався, з його комерційним підприємством по продажах лахміття щось пішло не так, і він зараз вдома вирішує, який виріб йому спалити, щоб зігрітися. Кілька років тому в мене був подібний скорботний момент, коли я їхав по автостраді з Констанци до Бухареста в Румунії. Через деякий час з'являється хлопець з кіоском на узбіччі, який продає черешні. А потім був інший, також продавав черешні, потім іще і іще. Милю за милею, всі вони вздовж узбіччя продавали черешні. Це мене збентежило, тому що який фермер прокинеться одного ранку і скаже: я бачу, Андрій намагається продати свої черешні на узбіччі автомагістралі, тож я спробую продати свої також там. І що змусило всіх інших фермерів у цьому районі подумати: так, значить, тут ви продаєте черешні, добре, ми з вами. Чому жоден з них не помітив прогалину на ринку і не спробував замість цього продавати лимони, або спробувати продавати свої черешні десь в іншому місці, де люди їздять повільніше? Ніхто не зупинявся, і це розривало мені серце. Ці бідні фермери збирали свій урожай, складали його в маленькі мішечки і везли через поля до автомагістралі, а потім сиділи під палким сонцем цілий день, поки люди мчали повз них зі швидкістю сто сорок кілометрів на годину. Мене також завжди засмучував ринковий торговець, який ніколи не мав покупця для своїх старих книжок, Або власник художньої галереї, який сидить цілий день і спостерігає, як люди проходять повз вітрину. Це постійне нагадування, що на кожного Ілона Маска та Річарда Бренсона припадають буквально мільйони підприємців, чиї великі ідеї втілюються в життя, а потім гинуть. Ми бачимо подібну проблему з автомобільними заводами. Точніше, не бачимо, тому що нас туди рідко пускають, але що відбувалося на заводі Volkswagen Scirocco, коли люди перестали його хотіти? Адже виробництво зупинили не відразу. Ще йшли робочі зміни, роботи зварювали панелі, встановлювали двигуни. Щохвилини чи близько тому з конвеєра виходив новий автомобіль, а клієнтів для них не було. І от мені цікаво, що Volkswagen робив з всіма тими новими, нікому не потрібними авто. Джеймс Мей вважає, що їх потихеньку скидали в море, і, можливо, він має рацію, бо останнім часом рівень моря й дійсно значно збільшився, і це сталося через втоплені там Сіроко. Останніми роками я мав подібні занепокоєння щодо Jaguar ікс джей. Так, для переправлення її величності королеви під час справді неймовірної останньої подорожі з Гайд Парк Корнер до Віндзора використовувалася значно змінена версія цього автомобіля з надзвичайно шикарними легкосплавними дисками. Але майже всі інші в колоні були на Бентлі або Роллсах. Тим часом високопоставлені особи мали рейндж-ровери, а роботяги бі ем ве, а охоронці – мікроавтобуси Мерседес. Я впевнений, що людина, яка розробила ікс джей, пишалася тим, що теплична версія його творіння була використана для королеви, але він повинен бути сумним, що всі інші, які сходять з виробничої лінії, невдовзі можуть опинитися поряд з Сіроко. А зараз справи ще гірші. Спочатку був ковід, через який продажі Jaguar впали на шістдесят відсотків. А тепер, коли попит повернувся до нормального рівня, вони не можуть нічого виробляти, оскільки всі мікрочіпи, які вони можуть отримати, використовуються більш прибутковим братом Jaguar під назвою Land Rover. Це розриває серце, і подібно до того, як я врешті-решт зупинився, щоб купити черешні в Румунії, зараз у мене спокуса підбадьорити хлопців з Ягуару, купивши одну з їхніх машин. Не ікс джей, тому що всі вони в морі, і не спортивний автомобіль типу F, оскільки ціна на нього дивно завищена, і точно не I-Pace, тому що він електричний, і на відміну від усіх захисників навколишнього середовища, я не підтримую цю промисловість, відому використанням кобальту з Демократичної Республіки Конго, де на багатьох шахтах Дитяча праця. А як щодо F-Pace, який є свого роду позашляховиком від Jaguar? А як щодо версії з п'ятилітровим ві вісім з наддувом під капотом? Двигун, який працюватиме, не вбиваючи велику кількість конголезьких десятирічних дітей. Існує нова, обмежена версія цього автомобіля, яка була створена на честь тридцять четвертої річниці перемоги Jaguar у Ле-Мані зі своїм ікс джей ар дев'ять. Чому саме тридцять четверта річниця, не маю уявлення. Що я знаю, так це те, що буде виготовлено лише триста дев'яносто чотири екземпляри, тому що саме стільки кіл гоночний автомобіль проїхав тоді. Називається Edition nineteen eighty-eight. Він виконаний у фіолетовому кольорі та оснащений золотими колесами. В надії, що ми згадаємо про автомобіль, який порушив домінування Porsche після стількох років. Але це все не працює з двох причин. По-перше, він зовсім не схожий на гоночний ікс джей ар дев'ять. І по-друге, якби вони справді серйозно хотіли нагадати нам про той гоночний автомобіль, вони б намалювали з боків Silk Cut. Він навіть не має потрібного типу двигуна. У гонщика був семилітровий ві дванадцять, тоді як для цього доводиться задовольнятися п'ятилітровим ві вісім з наддувом. Тож це не пам'ятна модель, створена використовуючи чисті емоції, щоб посмикати наші струни серця. Це просто маркетингова вправа компанії, яка хапається за соломинку. Та цей факт не обов'язково означає, що це погана машина. І вона й насправді не погана. Я б навіть сказав навпаки. Як і у випадку з усіма сучасними автомобілями, коли ти потрапляєш вперше в салон, стає важко описати відчуття, оскільки водій може налаштувати величезну кількість компонентів одним натисканням кнопки, відповідно до свого настрою чи умов. І це останнє речення, як я щойно зрозумів, було моєю даниною тридцять четвертій річниці того, як у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році автомобілі випробовували на дорозі. Якщо використовувати більш сучасну мову, ви можете зробити його палким та гучним або поступливим та тихим, але ніколи не м'яким. Жорстке шасі та опціональні двадцятидвохдюймові колеса подбають про це. Він більше Silverstone, ніж Silver Service, це точно. І все ж, незважаючи на це, я вирішив взяти його на полювання. Це був великий день куріпок у Глостерширі, тож, як ви можете собі уявити, всі інші з'явилися на рейндж-роверах, які поряд з Ягуаром здавалися надто великими.
Звичайно, у них були складні двері багажника, а у Ягуара ні, і вони мали більше місця позаду для зброї та в багажнику для джину. І на відміну від Ягуару, у них не було маленьких повітряних щитків перед переднім бампером, які відламувалися від взаємодії з першою ж кротовою норою. Лендровери, звичайно, краще підходили для полювання, але й Ягуар ні разу не застряг у багнюці, і навіть ця спеціальна версія коштує лише сто одну тисячу п'ятсот п'ятдесят фунтів стерлінгів, що порівняно з майже будь-яким лендровером сьогодні є досить гарною ціною. Ягуар також чудово працював в місті і в селах, і хоча немає сумніву, що новий Range Rover виглядає фантастично, F-Pace також є досить сенсаційним, особливо ззаду. Критика? Кілька внутрішніх перемикачів мають дещо дешевий вигляд, а на центральній консолі написано Made in Coventry. Що дивно, це якби я собі на лобі набив татуювання Made in Doncaster, бо це навіть було б неправдою, бо я народився там, але виріс у Корнуолі. Я вважаю, що найбільша проблема саме з цим Ягуаром полягає в тому, що якщо ви не є затятим шанувальником історії перегонів, то вам, ймовірно, краще купити звичайний ес ві ер, а не цей незрозумілий випуск тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім. І я б також цього не зробив, навіть рефлексуючи по старим добрим часам, тому що новий Range Rover просто кращий у всьому, хоча й по суті він створений тими ж людьми, що і роблять Ягуари. І чесно кажучи, я боюся за Ягуар, я справді за нього боюся, тому що якщо вони не зможуть витягнути щось із мішка, то незабаром компанії доведеться побудувати собі катафалк. Вердикт Кларксона – чотири зірочки з п'яти.